Як навчитися чути душу? Більшість людей задаються цим питанням, давайте сьогодні про це поговоримо. Я Олеся Серебрянська, енерготерапевт та людина, яка вміє бачити енергетичний світ і навчає цьому інших людей. І вже більше тисячі людей, моїх студентів, які знайшли своє призначення, дізнались, які їхні задачі, і вміють чути душу не лише свою, а й своїх діток, а своїх чоловіків, близьких людей. Насправді, почути душу не так і важко. І головний наш ворог – це наш розум, який зайняв перше місце в вашому тілі. Душа не являється чимось езотеричним чи чимось далеким від вас. Вона значно ближче, ніж більшість можуть подумати. А це енергетичне створіння, якщо можна так сказати, яке знаходиться в вашому енергетичному тілі. І саме душа являється головною в вашому тілі, бо ваше фізичне тіло не може існувати без душі, без енергії, і незалежно від того, чи вірите ви в існування душі, чи ні, вона вами управляє. Саме душа створює ваше майбутнє, саме досвід душі і її задачі, її уроки, які вона має проходити, створюють вашу реальність, і ви можете цим управляти, ви можете допомагати душі і собі автоматично значно швидше проходити ті чи інші уроки, виконувати свої задачі, а саме завдяки вмінню чути свою душу. І для того, щоб навчитися це робити, насправді не потрібно щось таке складне, незрозуміле виконувати. Все, що від вас вимагається, це перше – заспокоїти свій розум, навчитися контролювати свої думки, навчитися відпускати думки, щоб ви стали хазяїном розуму, щоб він не видавав вам сумніви, супротиви, щоб він не перебивав вашу душу. Тобто ваш розум має бути в гармонії. І найпростіше, найлегше, що ви можете почати практикувати уже сьогодні, це медитації. Будь-які медитації, які вам будуть відгукуватися навіть на YouTube, можете включати і Саме під час медитацій ваш розум буде вчитися заспокоюватись. А інший спосіб, і я б не виключала ні один метод, а просила б вас взяти комплексно це в роботу і помітити, як зовсім скоро у вас вийде змінити стан свого розуму. І між іншим, якщо ваш розум буде спокійніший, то ви помітите, як ви стаєте спокійнішими, у вас менше страхів, у вас менше сумнівів, ви більш впевненіше себе почуваєте і гармонійніше всередині. Бо якщо розум неспокійний, то автоматично ви не можете бути гармонійними, це виключається. І другий спосіб – це самоконтроль. Тут нічого такого я вам не відкрию, ніякої Америки, на жаль, просто через контроль, через те, щоб ви відслідковували, як ваш розум зараз себе веде, чи допомагає він вам, чи навпаки, створює вам перешкоди. Якщо ви хочете щось розпочати нове, що вам видає ваш розум? Він видає вам сумніви, страхи, чи навпаки каже, так, в мене все вийде, давай спробуємо. А якщо не вийде, то буде хороший досвід. Допомагає вам розум чи ні? Просто спробуйте хоча б на протязі тижня-двох контролювати себе на протязі дня. Про що ви зараз думаєте? Якщо ви відслідкували свої негативні думки, тоді спробуйте відразу переключити свою увагу, тобто бути на контролі. Якщо це негатив, то вам однозначно не в ту сторону, і ви себе маєте перенести в якусь іншу сферу життя чи в іншу ситуацію, про що ви будете зараз думати, де буде концентрація вашої уваги, щоб розум переносив всі свої можливості на позитив. І намагайтеся хоча б ввечері вчити свій розум відключати думки, тому що у нас цей безкінечний потік думок часто не зупиняється навіть у вісні. І насправді це не добре, тому що в такому випадку ваше фізичне тіло погано відновлюється, і ви зранку прокидаєтеся, а у вас уже немає енергії. Тому спробуйте просто ні про що не думати. Уявляйте, як всі думки пропливають повз вас, йдуть, ви на них не концентруєте увагу і поступово стишується, стишується голова. І я вам не можу сказати, що у вас це вийде відразу. Ні. У мене навіть на навчаннях студенти цей урок отримують, де ми навчаємось заспокоювати розум буквально на перших же уроках, але ви, щоб це вже отримав результат і вийшло контролювати свій розум, тут може пройти досить багато часу. Я ніколи не обіцяю, що це буде швидко, бо це насправді робота над собою. І тут ніхто і ніщо вам не зможе допомогти, якщо ви самостійно не захочете стати автором свого розуму, хазяїном свого розуму. І от коли нарешті ви вже відчуєте, що ви контролюєте розум, що він більш спокійний, гармонійний, спробуйте просто подумки звертатися до своєї душі. Так, просто спілкуйтеся з нею, вона ж з вами, вона поруч, вона не десь там, вона в вашому тілі. І ви можете її чути, це не складно насправді. Головне, щоб в момент, коли ви звертаєтеся до душі, не підключався розум. І запитайте свою душу, а що вона зараз хоче, а що вона зараз відчуває, а який урок вона зараз проходить, а що ви можете для неї зробити, а яке її призначення. І коли ви отримуєте ці відповіді, ці відповіді будуть звучати так, начебто ви самі собі відповідаєте. Це ні в якому разі не буде звучати, начебто це хтось зі сторони вам каже. Ні, бо ви говорите з собою, своєю глибиною, своєю істиною, зі своєю душею. І відповідь буде так, начебто ви самі відповіли собі. Але якщо у вас є сумнів, чи це вам розум відповів, чи душа, то просто запитайте. От зараз ваш розум може подумати, що це не працює, що це якась єрунда, але насправді це працює. Просто запитайте, а хто це зараз сказав? Якщо це був розум, він вам так і скаже, що це був розум. А якщо душа, то душенька проявиться. І не покидайте зусиль, якщо у вас вперше не вийшло. Я вам скажу, що уже за більше ніж 6 років, коли я людей навчаю чути свою душу, є великий досвід того, що душа відразу не виходить з нами на зв'язок і не хоче спілкуватися. І знаєте чому? Тому що в 90% випадків вона ображена. Вона ображена на те, що ви все своє життя прожили і не звертали на неї уваги. Ви не спілкувалися з нею, ви не йшли за своїм призначенням, а можливо навіть і не намагалися дізнатися, яке у неї призначення, яке призначення душа вибрала на це ваше втілення.
І ви просто жили, закриваючи свої фізичні потреби, а насправді це не головне. Тому спробуйте поспілкуватися ще раз і ще раз. І якщо душа не відповідає, попросіть у неї просто подумки вибачення. Попросіть вибачення за те, що ви не звертали на неї увагу. Пообіцяйте, що ситуація зміниться і буде по-іншому з сьогоднішнього дня. І нарешті виберіть свою душу. Якщо ви виберете її і почнете йти за своєю душею, йти туди, де її призначення, де її задачі, ви будете дуже здивовані, наскільки ви внутрішньо станете спокійніші і гармонійніші. І я вам із власного досвіду можу сказати, що коли я нарешті прийшла, 100% прийшла до свого призначення душі, отієї впевненості в тому, що я на своєму місці, я ніколи не відчувала. І такого спокою внутрішнього і гармонії я також ніколи не відчувала. Незважаючи на те, які обставини складаються в житті, я спокійна. Саме тому, що спокійна моя душа, що вона йде туди, куди мала прийти. І це прекрасно. Я бажаю кожному із вас до цього дійти. А у мене є курс, називається «Будь Всесвітом». На цьому курсі ми глибинно занурюємось в себе і отримуємо відповіді на питання, які часто на протязі всього життя залишаються без відповіді. І на цьому курсі я навчаю вас чути своїх ангелів, наставників, душу, йти глибинно за собою, знати свої істинні бажання і чути підказки Всесвіту, вищих сил. Якщо вам відгукується, напишіть мені, будь ласка, в Instagram. Посилання є в описі цього відео, і я вам розповім детальніше. Розповім, чи вийде у вас прийти до своєї глибини і дізнатися, яке ж ваше призначення і навіщо ви прийшли в цей світ. А поки підписуйтесь на мій канал, тут дуже цікаво, я обов'язково буду регулярно вам давати якусь корисну інформацію і буду дуже вдячна за ваші коментарі, бо це допомагає рости моєму каналу.